Представляємо вам нашу найпопулярнішу ялиночку. Топова моделька преміум в блакитному кольорі. Розмір даної ялиночки метр м. Ялинка виглядає просто казково. Її плюси це шикарний вигляд та дуже доступна ціна. Є в зеленому та блакитному кольорі. Гілочки йдуть дуже-дуже акуратні. Індивідуально кожна гілочка виливається в формочка. дуже красиво виглядає, немає нейтрального запаху, гілочки гнуться. Ви можете їх нагинати як гілочками донизу, як в нас представлено, так і рівно. Тоді вона буде ширша в діаметрі. Доступна в розмірах 1,50, 1,80 м, 2,20 та 2,50. Ялиночки всі йдуть сертифіковані, не мають нейтрального запаху та не обсипаються. В комплект до кожної ялиночки входить металічна підставочка. Ми впевнені, придбавши нашу ялиночку, ви будете задоволені на всі 100%, тому що якість нашого продукту ми гарантуємо.